Почну з того, що в ніч на 10 березня українські безпілотники атакували нафтопереробний завод у Самарській області Російської Федерації, який серед іншого виробляє пальне для реактивних літаків Російської Федерації. Розташування цього НПЗ 800 кілометрів глиб російської території. Атакуємо цей завод вже не вперше, такі повітряні доріжки протоптані, і повторені атаки наносяться після того, як ворог відновлює певні свої спроможності. При цьому для захисту від дронів ворог зараз намагається обносити оці ємкості з вуглеводнями захисними сітками, які мали б убезпечити завод від дронових атак, але не встигли доробити, і вкотре наші дрони здійснили удар по цьому нафтопереробному заводу. От на тлі повідомлень про обмеження американської розвідувальної інформації і її впливу на виконання цих діпстрайкових задач, скажу так, що насправді по значній кількості ворожих об'єктів, а це оборонно-промислові та енергетичні об'єкти противника, у нас була зроблена потужна попередня підготовча робота, включно з відповідним запасом необхідних даних по статичним цілям, що дозволяє виконання завдань по зменшенню оборонно-промислового потенціалу ворога саме за рахунок системних ударів по ворожій території. Зараз головне завдання – це масштабування цих ударів, що, власне, і здійснюється, ну і пошук альтернатив американській розвідувальній інформації. От зараз ми бачимо відео там з французькими супутниками. Франція пропонує нам свої супутникові знімки на компенсацію тих, які затримуються з боку Сполучених Штатів, але в будь-якому разі розуміємо, що зараз ставка на Сполучені Штати вже не грає, треба шукати альтернативи, і зараз Збройні сили це роблять. А з приводу масштабування використання дронів, то згадаю про те, що сьогодні, 10 березня, головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський провів таку традиційну щомісячну нараду з питання розвитку безпілотних систем, де повідомив, що за підсумками лютого було вражено та знищено цілей противника на 22% більше в порівнянні з січнем. Конкретні цифри не наводилися, але розуміємо, що у будь-якому разі йдеться про десятки тисяч знищеної техніки, зброї, ну і живої сили противника. І ще головнокомандувач заявив, що досвід окремих частин безпілотних авіаційних комплексів є такий, що має масштабуватися на інші структури, які є в Збройних силах, і навів як приклад декілька наших відомих вже полків і бригад, зокрема це бригаду «Птахи Мадяра» і полк безпілотних систем «Ахіллес». І зараз до нас долучається Юрій Федоренко, командир полку безпілотних авіаційних систем «Ахіллес», який зараз і збільшується до полку одночасно, і виконує бойові завдання на низці напрямків бойових дій в досить непростих умовах. Пане Юрію, вітаю вас на каналі Еспресо, радий бачити і чути.
Слава Україні!
Героям слава! Насамперед хотів би, щоб ми зараз, напевно, оголосили збір на дрони на оптоволокні для вашого полку. Зараз ми побачимо посилання. Йдеться про досить значну суму, але розуміємо, що в будь-якому разі всі ці кошти нам дадуть значно більший ефект з точки зору знищеної ворожої техніки, ефект мультиплікації, тому що бійці полку «Ахіллес» дійсно відомі тим, що будучи там і ротою, і батальйоном, знищили понад 20 тисяч військових цілей противника. Якщо не помиляюсь, пане Юрію, напевно, мене поправить. Але в будь-якому разі хотів би, щоб ми після збору згадали про те, де зараз діють ваші підрозділи і ситуацію якраз навколо Куп'янська, тому що там низка наших бригад сподівається на вашу підтримку, на захист. Ворог намагається там закріпитися на правому березі річки Оскіл, і всюди ваші підрозділи допомагають низці наших бригад. Що там відбувається, яка ситуація, яка динаміка? Трошки не чуємо.
О, раз, два, три. Так, добре, зв'язок проходить.
Тепер супер. Там.
Супер. Для того, щоб закріпити збір, треба візуалізація. Залітаємо в кадр FPV-дроном камікадзе на оптоволокні, для того, щоб наші громадяни розуміли, як це виглядає.
Ух ти!
Сам дрон FPV-шка, відповідно, ось ця от катушка, в неї всередині знаходиться оптоволоконний кабель, і коли дрон летить, цей кабель от звідси розматується, він прикріплений до пульта. Відповідно, керування ми маємо вліво, вправо, вверх, вниз, відео, саме за рахунок передачі сигналу по тоненькому, як волосочок, оптоволоконному кабелю. Як наслідок, на цей дрон не впливають РЕБ-системи. Тут ще буде стояти боєприпас, зверху батарейки, він достатньо такий громісткий, але водночас тим ці дрони максимально ефективно на поточний момент виконують завдання на лінії бойового зіткнення. Тому для посилення вогневого ураження по противнику щиро просимо гривня дві, в когось тільки є можливості на поточний момент, задонатити. І чим швидше ми зберемо необхідну суму, тим швидше такі дрони масово полетять в противника. А це значить більше мертвих ворогів і більш ефективний результат по утриманню наших позицій та отримання тактичної переваги на полі бою. Тепер, що стосується відповіді на запитання, пов'язане з Куп'янщиною. В своїй обороні вона не є однорідною, і ми маємо розглядати, за моїм переконанням, в розрізі часу взагалі, як діє противник і що відбувається на лінії бойового зіткнення. Почну з Куп'янська лівобережного, Куп'янська вузлового. Це та відстань, де ворог найближче наблизився до адміністративних меж Куп'янська. Так ось, як ви пам'ятаєте, противнику визначали завдання забрати Куп'янськ лівобережний і Куп'янськ вузловий під свій контроль до 1 листопада 2024 року.
Сили оборони ефективно нищили ворога і продовжують це робити і в хвилини, коли ми з вами спілкуємося, зокрема 429-й полк «Ахіллес». І як наслідок ворогу не вдалося реалізувати цього завдання ні до 1 листопада, ні до 1 грудня, ні до Нового року. Зараз ми маємо вже березень місяць, і сили оборони продовжують утримувати Куп'янськ-Лівобережний, Куп'янськ-Вузловий. Трохи спустимось нижче по карті, район населеного пункту Кругляківка. В 24-му році ворогу вдалося досягти результату, коли він розрізав угрупування сил оборони на дві частини. Відповідно, і намагався зробити максимально цей клин широким, збільшуючи його до населеного пункту Загризово і вверх до Колесниківки. Але був блокований силами оборони і на поточний момент залишається блокованим. Ворог не має успіху по розширюванню клину. Як наслідок, він не в змозі підтягнути ближче вогневі засоби, свої гармати, пілотів, які могли б взяти максимально правобережну Куп'янщину під вогневий контроль. Бої тривають достатньо жорстокі, противник періодично задіє легкоброньовану броньовану техніку, але як перша бригада оперативного призначення «Буревій», так 77-ма аеромобільна, 429-й полк «Ахіллес», інші структурні підрозділи, які виконують там бойові завдання, утримують цей відтинок, і ворог на поточний момент не має успіхів. В той же час, оскільки противник в лобову не зміг досягти тих результатів, які перед собою визначив, ворог почав вдаватися до тактики маскараду. Пам'ятаєте, ми з вами обговорювали, коли вони переодягаються то в цивільних, то переодягаються в військових і намагаються заскочити за шиворіт, за комірець, перепрошую, силам оборони для того, щоб потім проводити заходи, коли по фронту противник йде в атаку черговий раз. Якщо він просочився в тилові частини, він там проводить провокаційні дії з точки зору впливу на наших мінометників, пілотів і таке інше. Але ця тактика противника, вона застосовується з початку повномасштабної війни, ворог був розкритий, і як наслідок, станом на сьогоднішній день успіху по просачуванню також немає. В той же час вони пішли вище по течії, це район Дворічної. На той час це був Новомлинськ у 24-му році, оскільки річка достатньо вузька, це пов'язано з підривом шлюзів, які відбулися раніше. Тумани стояли на той період часу, і на плотах, човнах противнику вдалося переправити свою живу силу, зайняти правобережний плацдарм, але тоді противник був блокований едельвейсами, зокрема 429-м полком «Ахіллес», і як наслідок скинутий назад в річку Оскіл. Над Новомлинськом на той період часу замайорів синьо-жовтий стяг. Це було перед Новим роком 24-го. Противник пішов вище, йому вдалося за такою тактикою здобути результат в районі Дворічної. Вони зайняли плацдарм на поточний момент і намагаються провести підготовку берегів в інженерному плані для того, щоб навести штатні переправи. Переправи противнику необхідно для того, щоб перекидувати до своєї живої сили додатково провізію, боєприпаси, затягнути ствольну артилерію, мати можливості Здійснювати заходи легкоброньованою, броньованою, високоманевреною технікою. Але на поточний момент сили оборони контролюють водне полотно, наносять постійне вогневе ураження. Як наслідок, противник не може підготувати береги в інженерному плані, навести штатні переправи. Тому продовжує ударно-штурмові дії живою силою. Сили оборони на поточний момент проводять заходи щодо стабілізації ситуації. Необхідно блокувати ворога. За рахунок чого здобувається результат по блокуванню, як наслідок потім по відтісненню противника. Тут є три складові. Перше – це злагоджена робота сил оборони, тих, які утримують позиції на визначених рубежах. Друге – це незмінна підтримка української нації, зокрема на ось такі дрони на оптоволокні, які дають можливості ворога бити дистанційно на підході до наших передових позицій. Ну і третє, звісно, це основний ресурс, який є в державі і який є в силах оборони. Це люди. За кожним ось таким от дроном, за кожним кулеметом, гранатометом, танком чи гарматою стоїть жива людина, яка профільно навчена виконувати на ній завдання. Тому закликаємо тих, хто є військовозобов'язаним, скористуватися рекрутинговою, програмою, звернутися до першого рекрутингового центру сухопутних військ і ознайомитись з інформацією та перевагами приходу до Збройних сил України саме за рахунок рекрутингової кампанії. Тут чітка гарантія, що якщо ви йдете в конкретний підрозділ, до прикладу 429-й полк «Ахіллес», після співбесіди ви точно в подальшому будете проходити службу в нас, отримуєте необхідний досвід, вміння, знання для того, щоб зберегти своє життя та силу, відповідно, і як наслідок знищити ворога на полі бою. Тому товариство або «Ахіллес армію», шукайте нас через пошукову систему в інтернеті, або через перший рекрутинговий центр сухопутних військ. Будемо раді бачити вас у нас.
Пане Юрію, у нас є ще 5 хвилин, і в мене, думаю, є одне питання. Ваш колега і товариш по ініціативі «Лінія дронів» пан Мадяр, командир бригади «Птахи Мадяра», сказав, що, умовно кажучи, там за місяць 400 наших безпілотних підрозділів знищують десь 20 тисяч особового складу противника. І каже, якщо ми там піднімемо на третину кількість знищених ворогів, то фактично ми будемо знищувати всю цю мобілізацію, яка там відбувається у Росії там щомісяця. Тобто третина більше, тобто 100 тисяч, ну, в межах 36 тисяч знищувати на місяць. Що треба зробити, аби дійсно на цю третину підняти знищення противника з використанням потенціалу безпілотних систем на прикладі тепер вже вашого полку?
Скажу вам абсолютно чесно і відверто, що по фінансуванню за рахунок держави, якщо на початку 2024 року 30% Від необхідного ресурсу для ведення бойових дій ми отримали від держави, і 70% ми отримували за рахунок підтримки української нації. Станом на сьогоднішній день, я кажу виключно за 429-й полк «Ахіллес», моя думка не є репрезентативною по всіх силах оборони, але на поточний момент 70% необхідного обладнання, а також засобів БПЛА ми отримуємо за рахунок державного фінансування. 30% нам надає український народ. Як наслідок ми маємо кожного місяця в достатній кількості техніки, сил і засобів для того, щоб впроваджувати заходи по ліквідації ворога дистанційно до підходу до наших передових позицій. І плюс додатково, оскільки позитивні ініціативи в рамках реформування Збройних сил України збільшили, тобто птахи Мадяра, вони збільшились від полка до бригади. В числах давайте говорити, бо не всі цивільні розуміють, що таке полк, що таке бригада. Якщо казати в числах, полк – це до 3 тисяч людей, бригада – це вже до 5 тисяч людей буде в поточний момент під час повномасштабної війни. Полк – це до 3 тисяч, як я сказав, батальйон – це до 500, рота – це до 100. Відповідно, наш батальйон, який був до 500 людей, зараз збільшили майже до 3 тисяч. Ми маємо оргядро, ми вміємо вчити людей, ми маємо досвід трьохрічне ведення бойових дій. І як наслідок, зараз ми в першу чергу потребуємо поповнення людським ресурсом. Тобто ми шукаємо тих, хто стане з нами плечем до плеча. У випадку, а тенденція мобілізації, вона достатньо висока, ми маємо значну кількість заявок, які опрацьовуємо, комплектація відбувається достатньо швидко. У випадку своєчасного комплектування людьми і маючи ту техніку, яка зараз у нас є і надходить нам, зокрема як за рахунок українців, так і за рахунок держави, той результат, який ми здобули на полі бою, будучи одним з кращих підрозділів в силах оборони за 2023-2024 роки, більше 20 тисяч цілей противника, так уражених та знищених. Відповідно, його можна буде реалізувати за один місяць на полі бою. Уявляєте, яка це грізна сила? 20 тисяч військових цілей противника законних можна буде відпрацьовувати щомісяця при повній комплектації. Тому закликаю товариство, хто є військовозобов'язаний, також звертаючись, нас багато проходять службу жінки на різних посадах, зокрема бойових, це і пілоти, штурмани, і навідники. Вам точно до нас, разом ми зможемо зробити дуже і дуже серйозний результат на полі бою і захистити нашу землю, захистити наші родини, зберегти українську державність.
Пане Юрію, дуже дякую за включення, за ту роботу, яку ваш колектив і ви особисто робите для зміцнення наших сил безпеки та оборони, саме за рахунок технологічних рішень. Нашим глядачам нагадаю, що це був Юрій Федоренко, командир 429-го окремого полку дистанційних керованих систем «Ахіллес». Цей Підрозділ, це вже військова частина, якраз зараз розширює особовий склад і якраз розраховує на те, що найкращі наші хлопці, дівчата підуть саме на підтримку потенціалу саме цього полку, як, власне, і інших частин, які зараз розширюють свої можливості в форматі ініціатива «Лінія дронів». Лінія дронів – це у нас є 5 військових частин, які зараз будуть розширюватися і відпрацьовують рішення, аби, умовно кажучи, мати можливість здійснювати таку певну кіл-зону на відстані там до 10-15 кілометрів, аби ворог взагалі не міг просуватися на тих ділянках, де стоять такі полки і бригади. Потім, сподіваємось, таких полків і бригад буде більше, і дійсно ми тоді зможемо забезпечити бойові дії таким чином, аби ворог просто не міг наблизитись до наших ліній оборони, де сидять наші піхотинці. Окрім ситуації на Куп'янщині, про що розказав Юрій Федоренко, є і інша ділянка, де ворог і ми так само активно використовуємо дрони, і де ситуація досить динамічна і складна. Це, власне, те, що відбувається зараз на Курщині. Що ми знаємо на сьогодні, на сьогоднішній вечір? Те, що зараз ворог намагається тиснути по тим напрямкам, які він здійснював атаки буквально і на вихідні. От зараз ми бачимо цю помаранчеву зону якраз над жовтою ділянкою. Це ті напрямки на півночі і на північному сході, де зараз ворог намагається здійснювати атаки від Черкаського Порічного, від Правди, в районі хутора Івашківський. Це, власне, та ділянка півночі і північного сходу, де зараз йдуть активні бойові дії і де наші війська здійснили відхід на інші, більш підготовлені рубежі, як каже наше військове керівництво. Головна загроза, звісно, це наша логістика. Ворог в цей час використовує різні там способи вплинути на нашу оборону. Знаємо, що на вихідні була історія, коли впродовж 12 кілометрів там ворог намагався просуватися по трубам цього газогону Уренгой-Помари-Ужгород. Це якраз цей нафтопровід, він має там 5 різних паралельних таких труб, там 3 труби там діаметр 1,4, 2 труби 1,2, так от по одній з труб діаметром 1,4 вони там намагалися просунутися десь 12 кілометрів, тягнули на візках там боєприпаси, зброю, хтось там не доліз, так і залишився в трубі, а ті, хто вилізли там десь на півночі від Суджі, вони були визначені їх перебування нашими десантними підрозділами. За рахунок касетних боєприпасів було завдано удари, і ворог, в принципі, там був знищений. Ми знаємо, що там, за попередніми даними, намагалися оці атакуючі дії здійснити 100 там російських спецпризначенців. Не знаємо, скільки їх там вдалося там знищити. Думаю, що значну кількість насправді. І там просування противника, власне, там і не відбувалося. Але в цілому ситуація на напрямку, де зараз ведуться бойові дії на Курщині, залишається досить складною. Повторюсь, якраз проблема з логістичними шляхами. Це дорога від Суми до Суджі. Там є ще одна паралельна дорога, так само більш-менш адекватна, але обидві ці дороги з заходу зі сходу прострілюються і артилерією противника, і з використанням дронів на оптоволокні, що суттєво ускладнює забезпечення наших підрозділів. Але сьогодні були коментарі від головкома Олександра Сирського, що він сказав, що ситуація в Курській області Російської Федерації залишається під контролем українських сил оборони, і що загрози оточення українських підрозділів немає. Дійсно, думаю, що загрози оточення немає, тому що попри складність логістики здійснити певні ротації можна, але згадаю, що буквально 2 дні тому я мав розмову там з офіцером з 47-ї бригади, який якраз говорив про те, що часом для здійснення ротації доводиться пішки долати відстань до 30 кілометрів. Це та ситуація, яка характерна і для інших бригад, тобто якраз транспорт під загрозою, але пересування пішки відбувається, але це вкрай складно, коли ми говоримо, що треба на таку відстань забезпечити там перетягування боєприпасів, їжі і води на таку відстань. Це вкрай непросто. Що буде далі? У будь-якому разі Сирський на це питання не відповідає, але він говорить про те, що підрозділи здійснюють вчасні заходи щодо маневру на вигідні рубежі оборони. Це те, що стосується якраз вихіду частини наших бригад якраз з півночі, з північного сходу, про що ми говорили на початку. І також Сирський говорить про те, що забезпечуються рішення, які скеровані на посилення наших підрозділів засобами РЕБ і безпілотною складовою, тобто ті системи, які мають, умовно кажучи, здійснювати удари по ворожим цілям, ну і унеможливлювати використання противником їхніх безпілотних комплексів. Але в будь-якому разі ситуація є вкрай непростою. Тут такий певний поєднання військових задач і політичних задач. Ми розуміємо, що, скоріш за все, політичне керівництво країни буде наполягати на тому, аби забезпечувати утримання цієї ділянки. Наші військові, звісно, можуть утримувати нашу оборону вкрай критичних умовах, які навіть важко собі уявити, але треба розуміти баланс між політичними і військовими цілями в цій ситуації. Сподіваюся, що оптимальне рішення буде знайдено, і через певний час ми побачимо, яким саме буде виглядати рішення української сторони щодо ситуації, пов'язаної з бойовими діями на території Курщини. Ось таким були головні воєнні підсумки цієї доби. Далі ефір продовжить Василь Зима. Тож залишайтесь на каналі Еспресо.